Може, це в Карпати поїхати? А може, я вже тут? Ну, пішли подивимось. Розпочнемо наш міні-відпочинок. 7 ранку, село Лазещина. Сьогодні у нас 22 липня. Мені десь туди, кілометрів 10. Підзніму трохи коментаря. Все вийшло максимально так спонтанно, можу так сказати. В один вечір просто подивився, що хочеться якось поїхати в Карпати. Подивився, виходячи з бажання піднятися на Говерлу відразу, було ще бажання піднятися і на Петрос. Подивився, що найближчий, якби відносно найлегший маршрут буде починатися від села Лазещина. Подивився по квиткам. До речі, їх купувати важко, але мені якось відносно пощастило, оскільки був якраз один квиток з Києва до Лазещини. Все по стандарту, верхня полка в плацкарті <laughs> біля туалету, але в принципі то не особливо важко. В п'ятницю в обід виїзд, і в суботу зранку 6 чи пів сьомої вже, в принципі, ти на адресі. Маршрут, в принципі, легкий, але, в принципі, довгий. Від села Лазещина, до речі, є варіанти під'їхати на там ГАЗ-66, оці всякі доставка, трансфери і решта, там багато туристів збирається. По оплаті не знаю, оскільки я вирішив йти все повністю пішки, без всяких варіантів, оскільки я йшов сам, якби варіант сподіватися лише на себе. З Лазещини до старту, куди довозять цими машинами, відстань приблизно 9,5-10 км. Тобто йти пішки через село, дорога в принципі нормальна, але довга. Просто 10 км від платформи ви йдете до місця старту, там де починається саме туристичний вже маршрут підняття. Зараз я покажу цю дорогу, кудою я підіймався, точніше не підіймався, а поступово йшов до точки старту. Я знав, що є будинок Баби Яги. Ось сховались ноги, лежить, відпочиває. Ах ти, ось де ти в Карпатах.
Коли вже від села ми дійшли, від села Лазещина, цього, там де ми вийшли, доходимо до села, називається воно у нас Козьмещик. От там уже починається стартовий вже маршрут саме підйому на Говерлу. Там вже починається саме екшен, тобто ліс, болото, підйоми. З погодою мені в той день трошки так підфартило, в тому плані, що з п'ятниці на суботу вночі йшов дощ, дощ закінчився десь вночі, в четвертій, в п'ятій, можна сказати, під ранок уже. Зранку було дуже волого, все в тумані, і що саме цікаве, поки йшов, знову починався мілкий дощ, який, в принципі, аж забігаючи наперед, закінчився лише в обід. Тобто весь підйом на Говерло я був мокрий. Мокрий дуже, далі побачите. І зараз переходимо вже до локації, там, де саме підйом починався з села Козьмещик. Нагадаю, такою дорогою я вже тут піднімаюсь. Як я тут? Це вже в лісі, коротше. І це таке болото. Ну таке. Ось дерево. Це такий пологий спуск. Якось так. Все в тумані. Трохи остановився дощ. Вітер дує. Все ось таке мокре. Туман. Ляпота. Красота, да? Конечно, красота. Ти знав, на що ти йдеш? Ти куди поїхав? Клубніку збирати? Ні. В горах не буває поганої погоди. Буває непідготовленість, а все остальне ерунда. Така дорожка. І оце все мокре. Ось так от ідеш і все стираєш на себе. Просто жесть.
Просто Вася, ти де? Не знаю. Іду на Говерлу. Ох, яка погода, да? Красота. Ще нічого не видно. Метрів 50. Десь там ще двоє людей і якась собака. Вже включені. Звідки воно дує? А саме страшне, я не знаю навіть, куди я дійшов. Оце. Оце треба просто розібратися, куди йти. Отак от ідеш. І кінець. Все в тумані. Ось так. Щоб не закривати, як вітер дує. Ага. Ляпота. Ляпота. Це гори. Це ж не на шашлики в парк. Я думаю, один я тут такий. Не один я. Ой. Говерла, 22 липня. Скільки у нас? 12:23. Капець, як довго піднімався. Ось вершина. Ось так все виглядає. І скільки людей. Після такого цікавого підйому, фактично, який я розпочав десь в межах 7 години ранку, і, як я вже сказав, я був 12:23. Тобто підйом у мене від платформи села Лазещина в такому темпі, я би сказав, повільному, з передихами, маршрут довгий, через ліс, потім цей дощ, потім сильний вітер. Ну, в загальному це 5,5 годин. Якщо погода чудова, я думаю, за годинки 4-4,5 піднятися можна, якщо знову від платформи. А якщо під'їхати, то взагалі там 2-2,5 години, і я його рекомендую, цей маршрут, для підйому саме в гарну погоду. Він дуже гарний, той маршрут, відносно дійсно легший. Це теж забігаючи наперед, оскільки після такої погоди я був весь мокрий, я замерз просто жах. Я вирішив вже не йти ні на який Петрос, оскільки це було 12:30, це раз. По-друге, я був мокрий, два, з такою погодою йти, підйом на Петрос він ще важчий. І було прийнято рішення спуститися до бази Заросляк, ось згадав.
Я не планував туди спускатися і, в принципі, взагалі в мене мало бути по хардкору, я мав йти на Петрос і десь там зупинитися або вже йти до нього. Ну, так, все, в принципі, відносно, і десь я навіть не знав, де я буду ночувати до кінця. Но після такого варіанта погоди і те, що я замерз, я вирішив спускатися, так як всі туристи, це база Заросляк. Спуск там, в принципі, просто жахливий, такий ж самий, як і підйом, чесно кажучи. Ті, хто піднімається туристичним цим варіантом на Заросляку, я вам не сильно <laughs> рекомендував би, але в принципі він є найкоротшим, але й не самий пологішим. Тобто самий гострий кут по підйому, каміння. Ну, я спускався, мені не сподобалось, я уявляю той, хто піднімається, які в нього емоції. Дійсно дуже багато людей, які проходять половину маршруту і повертаються назад і кажуть, що ми просто не готові. До речі, по підйому я ходив перший день без всяких палок, просто з рюкзаком і вперед. Зараз показую саме цікавий момент, який стався. Фактично після того, як я почав спускатися з Говерли до бази цієї Заросляк, буквально хвилин 10-15 пройшло і розвиднілось. От така погода в Карпатах, тобто вона стимулювала на те, що от прям по хардкору підіймайся, а зато коли я спускався, туман розійшовся, сонце вийшло, почало бути тепло, чудово, і я хоч побачив, куди я йшов, і зараз покажу, з якою погодою я вже спускався. Різниця 15 хвилин від того часу, коли я був на Говерлі і коли я спускався вниз. Який гарний пейзаж. Оце я там був зранку. Як гарно. А це, до речі, та дорога, яку я вчора піднімався он туди на Говерло. І Говерла он там.
А зараз іду на озеро Несамовите, якщо не помиляюсь. Точно не Оксамит, <laughs> бо то якесь пиво. Ні, ну блін. Ну краса. Ну сьогодні погода просто шик. Просто шикарно. Але вночі був дощ. Вночі знову був дощ, було холодно. Замерз я трохи, навіть при тому всьому, що спав одягнений. Зараз одягну окуляри, до речі. Ну краса. А? А? Хто зі мною наступний раз? Таки ночувати будемо десь по-любому в нормальному місці. Ну не капець. Яка гарна. Боже, пішли далі. Надів окуляри вже. Скільки? 9:30 ранку. Сонце вже починає світити. Добре. І сьогодні взяв палки. Ну, сьогодні маршрут, звісно, не в гори йти, я просто 7 кілометрів при дуже малій набору висоті. І знову ось заходимо за поворот. Ну не капець. Оце краса. Вчора туман. Капець. Просто капець. Як гарно. Як гарно. Куди голову не крути, хоч сідай тут і сиди. Очі розбігають. Калюжі після ночі. Красота. Ляпота. Ось таке. Десь на підході вже до озера Несамовите.
Я думав, що сьогодні буде luxury. 7 кілометрів пройду, 2,5 години. Фу, 2 години я вже пройшов, не знаю, скільки тут кілометрів. Ішов, ішов, ось така дорога, ось так от. І тут частково, а там все серед лісу йшов. Зустрів хлопців, питаю, кажу, ще далеко? Та ні, тільки на горку вилізти і там за горою. Кажу, на яку горку? Он на ту. Кажу, це туди, куди всі лізуть? Так, на саме верх і там вліво, і ще вниз трохи. Якось так.
Романтика пошла. Слушай, так надо это, давай селфи еще одну. Ну, конечно.
Озеро Несамовите. 1750 метрів. Які люди поцарапали скло. Як цікаво. І тут. Ох ти, йолки-палки. <laughs> Ще такі звідси не хватало впасти. Краса. А так. А якщо так? А якщо так? А якщо так? Оце туди треба вниз. Саме важке місце це звідси піднятися і отаким підйомом майже 45 градусів, а потім серед лісу. 3 години то в мене зайняло зі всіма передихами, з фото-відеофіксацією. Але в принципі не важко. Фу. Краса. Краса. Ідеш такою дорогою серед лісу. Взагалі красота, оце таке місцями трапляється. Ідеш, ідеш, бах, знову вийшов. Все зелено, все цвіте, пахне, жучки літають, пташки співають, такі от квіточки. Красота. Метелики літають. Ляпота.